Слава Ісусу Христу!
Угу.
Отець Ігор Франциск Селіщев з нами на Veritas.
Слава навіки.
Домінік. Рада вітати, отче.
Навзаєм аналогічно.
Про Боже Слово.
Давно не чулися.
Так, давно не чулись, давно не бачились, то тішуся. Цікава символіка у вас за спиною.
Угу.
Ну, але не про те сьогодні.
Мабуть, це м, буде якби показувати все, що в мене в голові. Тобто купа всього різного, і невідомо, як це все поєднати. Ну, я сам до кінця не знаю, як це поєднати.
Добре, ну Шахтар чемпіон я ще розумію. Шахтар я розумію, але рожевий зайчик за правим плечем.
Так. Це, це, це не, це не зайчик, це, це, це котик. По ідеї, це був котик. Повірте, що це котик. Повірте йому просто. На слово.
Ми повіримо на слово, ну добре.
Точніше, це вона. Насправді це вона. Але не будемо на ній зосереджуватися.
Добре, тоді зрозуміло, чому рожевий колір. Добре, якщо до теми перейти, то в неділю...
Цю неділю маємо неділю, так звану неділю Божого Слова.
Так.
От. Я, та, якщо я не помиляюся, кожна третя, так? Кожна третя, звичайна неділя в латинському обряді є неділею Божого Слова.
Так. Ну, то, власне, Боже Слово, що це таке? Біблія, Святе Письмо.
Угу.
Прошу вас прояснити тим, хто розуміє, що таке Святе Письмо, і тим, хто не розуміє. Бо, ну,
Угу.
власне, як, як розуміти? Це втілене Боже Слово.
Питання, так. Питання дуже широке і одразу варто, ну, варто так, окей, дуже різко, різке таке питання. А чи взагалі Біблія потрібна для спасіння? От. Чи можна спастися без Святого Писання? От, от без, без, без конкретного, такого, яке я можу в руці потримати, а навіть більше, від навіть якихось елементів Святого Писання, якихось там цитат з нього, які я б міг, міг могла почути. І тут можна парадоксальну відповідь дати так, але як?
Та як?
Ну, дуже просто, дуже просто стати мучеником або мученицею за Христа. Тобто якось дізнатися, що м- померти за, за ім'я Христа, за буття християнином, християнкою, навіть просто визнавши себе християнином, християнкою, правда, можна задати питання, але чи ти розумієш, що це таке?
Якщо ти не знаєш про Боже
Але принаймні, ма... так, але маючи принаймні такий намір і померти за це, так, так, спасіння забезпечено. Тому є навіть такі м, в історії християнства мученики перших століть, які нічого, переконані, нічого не знали про, ані про Святе Писання, ані толком не розуміли про що християнам йдеться. Але щось їх сподвигнуло, бачачи, ну, звичайно, вони бачили християн, бачили, як вони помирали. Якщо не помиляюсь, був такий святий Боніфатій, е, такий римський або грецький святий, який побачив е, мучеництво християн і якимось дивом, був абсолютно язичник, абсолютно такий типовий представник свого часу, до, до того ж чийсь там коханець якоїсь там відомої жінки. Але побачивши, власне, страждання християн, щось в ньому так перемінилося, що він побіг до них і не хотів їх рятувати, хотів їх потішити. От. І, і коли його, здається, хотіли там відштовхнути від них, то він сказав, я хочу, як вони. Бо, здається, вони помирають за щось найвище, і це має сенс. І я хочу, щоб цей сенс увійшов в моє життя. От. Як приклад. Як приклад. Але це, звичайно, це ситуація екстраординарна. І зазвичай, якщо я хочу жити по-християнськи, якщо я просто хочу жити і хочу не перемерти за Христа, от просто як ціль, а жити, ну тут уже складніше.
Мгм.
Тут уже буде складніше без Святого Писання. Чому? Чому? Е, ну, в першу чергу нам треба подумати, а до кого ми звертаємося. Бо якщо ми звертаємося до людей зовсім, так скажемо, далеких від віри, від християнства, від церкви, від цього всього, навіть від релігії, що в їхньому житті чогось такого, як релігія, нема. Ну тут була б, було б великою помилкою от брати Святе Писання і йти до них і намагатися їх переконати, щоб вони почали це читати. Окей, з культурної точки зору можна було б. Там, якщо для когось поняття м, традиції, або якщо хтось, так скажемо, розуміє, що живе от, от в християнсь-, в, в європейській культурі, хоче бути частиною європейської культури е, свідомо і, і розуміє, що Біблія, християнське святе е, письмо е, для європейської культури має одне з фундаментальних значень, то що це, наприклад, могло би його сподвигнути, його, її, принаймні прочитати. А читаючи, залишити Богові тут ініціативу діяти в житті такої людини. Ну, наприклад, я от так навертався. Але знову,
Розкажіть, як ви наверталися.
це вже така... Ні, ну якщо дуже-дуже просто, ну в певний момент я, я якось відчув, що от в Святому Письмі все ж таки щось в цьому є. От. Почав читати, і поволі-поволі мене захоплювало те, що я там читав.
Вся так звана історія спасіння мене почала захоплювати. Потім, коли я прийшов до Нового Завіту, то мене захопила постать Христа, і по, поволі-поволі я починав задавати питання, починав навіть молитися. От. Визнав, що все ж таки я, я вірую, але у що вірую, я не знаю, вірую сам і так далі. Але знову, от такі дороги, вони дуже-дуже індивідуальні. Тут е, треба бути терпеливим, терпеливою, якщо йдеться про якусь особу, навернення якої я прагну і очікую. Е, можна от так чекати, що вона сама, сам, через Святе Письмо якось навернеться. Але тут я би, я би сказав, тут треба працювати більш е, один на один з керигмою, так званою. Тобто вже проповідувати саму потребу е, життя з Богом. А Святе Писання тут вже буде якби інструментом. Але якщо йдеться вже про людей віруючих, про християн, які принаймні, по-перше, охрещені, по-друге, знають, що вони охрещені, е, і це в їхньому житті має якесь значення, вони це визнають. Навіть якщо це люди, які ходять, наприклад, в храм щонеділю, навіть якщо вони ходять так чисто традиційно, навіть якщо вони традиційно ходять до сповіді, традиційно приймають причастя, але як тільки їм починають говорити, що, ну слухай, замало, навіть якщо ти там зранку ввечері помолишся, ну то треба ще якось до Святого Писання звертатися. То здається, от, от як вважаєш з досвіду, що вони зазвичай говорять такі люди? Ну, я найчастіше чую дві речі. Перше, я не розумію, на що це читати.
Я не розумію, та я і так.
Ну, перше, що на що це читати? По-друге, я починаю читати, і я не розумію, мені нудно, і я перестаю читати.
Я пробував читати з самого початку і...
От. І не розумію, на що це потрібно, наприклад, або не можу.
Мгм.
Ну, бо рідко буває таке, що хтось, ну, ну, щиро прагне е, читати Святе Писання, а йому не, не йде. Ну, це ще не найгірша ситуація, тому що тут знову треба дати час такій людині. От. Але більшість людей, які от як зустрічаю з такими аргументами, вони кажуть, що це нудне, і кидають. І кидають читання Святого Писання. І вони взагалі не відчувають, що в їхньому духовному житті без Святого Писання, ну так насправді це буде катастрофа. Вони себе позбавляють чогось фундаментального, чогось дуже-дуже важливого. Але чого? І оце дуже важливе питання.
Я маю враження, оце мої такі висновки, що більшість наших християн і католиків, і православних, от з протестантами я маю менше досвід, але думаю, що серед них менше такого, набагато менше. Але, е, як я вже сказав, більшість наших українських християн, навіть практикуючих, насправді мають не стільки християнську релігійність, скільки от те, що можна назвати природньою релігійністю. В чому вона полягає? Вони переконані в тому, що, звичайно, є, ну, існує світ, звичайно, існує я, і існують якісь е, сили. Ну, от християни вірять, що є Бог. І щоб жити без проблем тут, в майбутньому і після смерті, треба е, от у цій силі, тобто Богові, приносити якісь жертви, щось давати. Що? В основному оце що поділяється на дві частини. Перше – це культ, тобто робити якісь, е, релі... е, вести релігійні практики. От, е, і тут уже залежить від конфесії, наприклад, або ходити до е, сповіді і до причастя. В східних церквах ще дається, здається, поставити сві... купити свічку, поставити свічку, або можуть навіть спроваджуватися до цього. І другий елемент – це е, приносити жертву у вигляді доброї поведінки. От. І вже далі залежить від людини, як вона трактує, яка поведінка добра, а яка ні. Хтось скаже, що ну, згідно з заповідями, хтось скаже, ну, згідно з тим, як священник вчить. Третій скаже, ну, згідно з тим, що я от відчуваю, що це добре чи погане. А оці дві речі дуже важливо. Це якийсь культ і якась поведінка. Але більше, якщо подивитися ззовні, то можна поставити питання: слухай, а от ти робиш так, так і так, і так. А хто тобі сказав, що от це християнство? Що це не, власне, оця натуральна релігійність? І якщо людина дійсно задумається над цим, то вона задасть питання, а де я зможу дізнатися, що так насправді християнство, чого воно від мене очікує і що мені взагалі Бог хоче сказати? От, а, от, от це дуже важливе питання. Така, така релігійність, здається, взагалі не передбачає, що Бог буде якось контактувати з нами. От. Вона буде, вона очікує тільки руху від мене. От просто от є рух від мене, от таке, якась жертва, і все, і крапка. А потім Бог це буде оцінювати. От, е, а якщо я...
І бізнес.
Прошу?
Кажу, бізнес такий собі.
Так, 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 але, власне, це таке абсолютно природнє для людей, воно проявляється в багатьох язичницьких релігіях. Це якби здійснення отакого, такої максими латинської, української мови, вона звучить «даю, щоб ти дав». От, до Одес. От. Ну, елементарно, да, от, от, такий бізнес, такий духовний бізнес. Е, якщо переконати таку людину, що, що слухай, взагалі те, як ти бачиш християнство, це насправді таке язичницьке бачення. Е, християнство – це релігія, так звана релігія об'явлення. Тобто Господь нам говорить. Не просто, і не, не, не просто до нас, а до мене говорить. І очікує, щоб я його почав, почала слухати. І отут відкриває наступне питання, можна задати. А як я його можу почути? Де я його можу почути? Через що я його можу почути?
Як він говорить, власне?
І тут з'являється, з'являється наступна проблема. Яка проблема? Е, святий Йоанн Золотоустий і святий Тома Аквінський е, писали так, такі дивні, дивні речі. Вони кажуть, що у чому полягає Новий Завіт? Бо ми, християни, в першу чергу живемо в Новому Завіті, не, не живемо вже в Старому Завіті. І зазвичай, якщо так задати питання, отак в натовп, що таке Новий Завіт? Ну, то люди візьмуть Новий Завіт, книжечку і покажуть, от Новий Завіт. Тобто книга. Тобто записаний кодекс якихось історій, якихось правил. А от Іоанн Золотоустий і святий Тома Аквінський, вони би сказали ні. Е, Новий Завіт – це перш за все Святий Дух, який живе в нас, в наших серцях, в нашому розумі, якщо ми охрещені. О. Тобто Святий Дух, е, це, Новий Завіт – це вже щось духовне. Але, і тут святий Іоанн Золотоуст пояснює, якби би ми були істотами не грішними, тобто якби б не було первородного гріха, можливо, у нас би була абсолютна пам'ять, абсолютне розуміння, абсолютна воля, і все, що нам Бог об'явив, просто би було б у нас в голові, і ми постійно, живучи, зверталися б до, власне, цієї інформації і згідно з нею би жили. А так не є. Так не є. І тому, власне, з е, милосердя до нас, розуміючи, що ми слабкі, Господь дав можливість своє об'явлення церкві записати.
і заохочувати нас, щоб ми до цього слова, уже записаного, матеріалізованого, можна сказати, воплоченого, зверталися. А святий Тома Аквінський каже те саме, каже, Новий Завіт – це в першу чергу Святий Дух в нашому серці, але щоб його розуміти, щоб його чути, бо знову, він, він теж каже, ми слабкі, ми грішні, і, е, але увага, не постійно слабкі, постійно грішні, а на старті ми такі. І Святе Писання нам потрібно для того, щоб, читаючи його, я міг, могла відчути те, що можна назвати резонансом таким, тому, що є в моєму серці. Це так, як от часами читаємо якусь книжку, і там, якщо це дійсно якась серйозна література, глибока, і я її розумію, ну то маєте, мабуть, досвід такий, от наші глядачі, от і ти, що читаю, читаю, і буквально кожне друге речення. Правда, точно, не, несамовите. От. Звичайно, якщо я буду читати там якусь, якийсь підручник з фізики, то такого зазвичай не буде, хоч там суцільна правда.
<laughs> Нема такого.
От, от, от. А чому так, таке можливо? Ну, тому що, власне, є можливість,
Так, як? Ну, як це зрозуміти?
е, як зрозуміти, що?
Ну, чому таке можливо? Як це відбувається? Бо е, ті, хто не читає, не практикує, не живе цим, ну, насправді живе, не як е, ви говорили, так, про якісь формальні, про так?
Угу.
Хто живе цим, той зрозуміє, хто не живе цим, то не розуміє. Як зрозуміти цю присутність святого?
А от тільки почати, почати практикувати це. Почати практикувати. Е, інакше неможливо. Е, звичайно, звичайно, для цього ну, треба відповідь, треба моєї відповіді, якось е, задумуватися над цим, м- задавати собі питання і, і якось думати, якщо, якщо дійсно, через свят... якщо я християнин знову, християн, християнин, християнка, але я якось далекий-далеко від Святого Писання, отак сталося.
Мгм.
От. Тут можна просто отак логічно подумати, якщо дійсно церква каже, що Бог через от Святе Писання якось промовляє, але важко мені буде його почути, ну то аж поки я не відкрию вуха і не почну читати, ну то я його і не почую. Або інакше, якщо вже все мене заохочує, все, все на світі, всі ютуб-канали, всі проповіді, на сповіді там священник говорить, слухай, ну ти більше читай Святого Письма, ну тоді будеш, по-перше, чути Бога, по-друге, знаходити відповіді на якісь твої питання, може не одразу. Що все мені говорить, а я все одно <laughs> цього не роблю. Ну, це вже питання, звичайно, до мене, до моєї, можливо, злої волі.
От. Або інакше, я, можливо, мені всі розповідають, як не робити, а я все одно роблю. То питання, чи, чи взагалі я бажаю собі добра. Ну, тобто, чисто почати вже це робити. Це не означає, що одразу все почнеш, почнеш чути. Але я от згадую момент, от моменти мого навернення, от коли е, отакий вибух був мені, от тако, такої віри. То пам'ятаю, коли я читав особливо псалми, ну там таке було, що я, я читаю кожен псалом, і в кожному псалмі я, я, відчу, я бачу якусь правду, яка мені от сьогодні відкрилася. Про мене особливо. Не, не взагалі про світ, не про те, як там сонце обертається, не про те, як зірки обертаються, не про те, як земля обертається, а про мене особисто. От. А якби б я цього не почав, не почав робити, то я би не почув цього. От. І оце дуже, дуже, дуже важливо зрозуміти, яку роль грає Святе Писання, власне, в нашому духовному житті. Бо, повертаючись назад, та натуральна релігійність є в кожному з нас. Але треба пам'ятати, що християнство – це не натуральна релігія, це релігія об'явлення. Бог до нас говорить перший. І тепер моя справа дати йому можливість в мої вуха увійти і просто послухати його. А я не зможу його почути, якщо я Святе Писання не відкрию.
Добре, чи кілька практичних порад, з чого починати, як починати, скільки читати? І, е, ну, я розумію, що це нелегка праця, так?
Угу.
Але, ну, вона того вартує. То для тих, хто хотів би насправді зануритися в Боже Слово, жити ним на щодень, як починати і з чого? Чи це достатньо літургійних читань на день, чи інші можливості?
Угу. Да, розумію. Е, ну, перш за все, ну, як я вже казав, треба захотіти. Треба себе переконати в тому, що це дійсно є те, що не, не просто вартує, а те, що є фундаментальне. І по-хорошому на початку, щоб мати отакий фундамент в собі, фундамент розуміння е, загальне Святого Писання, треба все прочитати. Е, але не заохочується читати від е, перших сторінок. Е, варто спочатку прочитати всі Євангелія, потім, потім прочитати весь Новий Завіт, а потім уже після Нового Завіту перейти до читання Старого Завіту від уже початку, від е, книги Буття і закінчуючи тією книгою, яка є у вашому виданні е, Святого Писання. Е, це дуже-дуже важливий елемент прочитати все Святе Писання. І не, не, не означає це, що одразу треба все зрозуміти. Принаймні приблизно побачити оцю історію, історію, оцей розвиток, де початок, до чого воно все вело і де є кінець. От. І потім на базі цього Я би рекомендував почати просто читати слово дня. От, е, якщо ви з латинського обряду, то читайте слово з латинського обряду, якщо ви зі східного, то читайте слово зі східного обряду. Тут, в принципі, різниці нема. Просто вже маючи загальну картину, вас буде, вас буде ситуація заохочувати е, уже поглиблюватися в коротші відрізки. І вже слухаючи їх, ну, по-перше, розуміючи, про що тут йдеться, вже почати, принаймні, відкриватися на те, а що через це слово Господь хоче сказати зараз мені. Оці, е, ця історія, наприклад, або ці заохочення, або ці там заборони навіть, або ці перестороги. Чи вони зараз якось до мене щось промовляють, чи вони пасують до мого життя? Бо може бути так, що і от сьогоднішнє слово прочитав, і, і тиша. Абсолютно спо- нормально, спокійно. Тут я просто читаю далі, слухаю далі, аж поки щось не промовить. Ну, але з досвіду мого і з досвіду багатьох людей уже протягом тисячоліть, сто процентів. Я так, що на початку, якщо дійсно ви будете хотіти, якщо дійсно будете просити Господа, щоб Він відкривав вам вуха, то на початку буде промовляти і, і ого-го, як буде промовляти. От. Головне почати.
Як створити собі умови, аби почути, аби ці вуха стали відкритими, вуха серця? Це має бути тиша, це має бути окрема кімната, це має бути, не знаю, електронний варіант, писемний, друкований варіант Святого Письма. Можливо, це взагалі не має значення. Сидячи, стоячи, на колінах, лежачи.
Е, мої особисті вподобання, мої естетичні якісь особливості тут грають е, велику увагу. Я, наприклад, тут не можу зовсім читати з комп'ютера і з телефона. Взагалі нічого не можу читати, тому я читаю з паперу. Але знаю, багато людей взагалі цим не переймаються. Тому читайте з того, що у вас є. От. І, і що, що вам буде створювати атмосферу, особливо, особисто вам. Це по-перше. По-друге, звичайно, тут дуже важливий елемент – це стабільність. Краще читати мало, тобто, от, наприклад, читання літургії слова, воно маленьке, але кожного дня. Не робити так, що я читаю тільки недільні, наприклад, або читаю тільки от з буднього дня, але, наприклад, тільки в понеділок, п'ятницю, потім середу, четвер, потім п'ятницю, потім два тижні проходить. Ні, ні, це таке може вибити вас з колії і, і, і навіть знеохотити. От. І питання тиші, звичайно. Варто знаходити момент, коли у вас голова найкраще працює, коли ви не засинаєте, і коли, принаймні, там десять-п'ятнадцять хвилин вас ніхто не буде турбувати. Або знайти таке місце, або ви знаєте, що є такий момент, коли нічого не буде вас турбувати. І тут дуже важливий теж елемент – не очікувати, що одразу все будете розуміти.
Дати собі час. Дати собі час. От. І, звичайно, звичайно, ще є такий елемент, не залишатися наодинці зі Святим Письмом. Старатися читати разом з церквою. Тобто, ну, зараз є просто купа різних коментарів і на Ютубі, і в інтернеті, і можна купити якусь книжку, де різні люди коментують конкретні читання навіть на день, або коментують цілі книги, і сучасні, і можна взяти отців церкви, і різних святих. Хоча і цього є стільки, і вони по-різному це роблять, що це теж, теж дуже заохочую читати разом з кимось, тобто разом, наприклад, з якимось святим, або разом з якимось коментатором. От. Ну тут уже, якщо у вас більше часу на це є, хоча я би заохочував знайти все ж таки на це час.
Дякую. Ну і, власне, напередодні неділі Божого Слова, що скажете глядачам?
Угу.
Кілька речень заохочення, наприклад, чим є Святе Письмо, Боже Слово для отця Ігоря Франциска Селіщева?
Ну, так як я вже я повторю, я от буквально сьогодні, як роздумував над тим, які причини того, що християни навіть не хочуть читати Святе Писання. Е, не дивіться на, на Святе Писання як на чергову книгу, яких у вас може бути ціла бібліотека. Е, хай це буде для вас якась дійсність, може, можна сказати, дійсність зовсім з іншого світу. От. Побачте, от повірте в це, от, от без акту віри тут ніяк, це по-перше. От, і я, я принаймні так собі це постійно повторюю. І, і друге, пам'ятайте, що без е, знання Святого Писання, без заглиблення в нього, ви не будете взагалі розуміти, а чого так насправді Бог від нас хоче, що Він нам відкриває. Що е, критерієм не є я, не є моє розуміння, отак з нуля, що от, от я вважаю, що добре життя – це оце. Я вважаю, що добра поведінка – це оце. Я вважаю, що ціль життя – це оце. Ні. От, окей, супер, маєш такі думки, давай постав їх на паузу і відкрий те Святе Писання і подивись, а що про це все говорить Бог? Може, щось буде співпадати з цим, може, щось не буде співпадати. От. Але повірте, якщо ви дійсно глибоко в це увійдете, ви будете тільки вдячні Богові за це. І так само, власне, я на це дивлюся.
Дякую. Ну, бо Слово Боже живе і діяльне. То...
Амінь. Але якщо я дозволяю йому жити зі мною і діяти в моєму житті.
Дякую. Це був отець Ігор Селіщев, домініканець. Говорили ми про Святе Письмо, про читання. Дякуємо. І з Богом.
Богом дякую.